Вирощування троянд – це велика насолода, тому я отримую задоволення від процесу. А ще це дуже цікаве хобі. Я обожнюю догляд за трояндами, трояндочки дуже вдячні. Я люблю їх годувати, підлівати, обробляти. Так, обробляти, і майже в кожну обробку я завжди додаю добрива, щоб робити листове живлення. Мені завжди цікаво знайти якусь нову корисну інформацію. І так, листове живлення. Це відкриття, воно відбулося вже майже сто років тому, і з'ясувалося, що ось з цієї сторони листячка рослини мають продихи. Через ці продихи відбувається процес нібито дихання. Рослина створює за рахунок цих продихів газообмін. І ось з'ясувалося, що якщо зробити розчин мінеральних добрив, то наша рослина здатна їх сприйняти. Рослина здатна поглинати через листя набагато швидше розчин з мінеральними солями. Це був фурор. І з тієї пори почалося виготовлення, а також реклама мінеральних підживлень через лист. Потім були дослідження ще глибше і з'ясувалося, що так, рослина деяку частину добрив ось через ці продихи вона може, може в себе вібрати, але засвоїти вона може тільки десять-дванадцять процентів цих добрив. Уявляєте собі, любі? А ще є кутікула листа, ось це глянцеве покриття. Ця кутікула має дуже-дуже малесенькі пори. Також е, можливість якась є засвоїти наше мінеральне добриво, але дуже мала. Окрім того, не всі добрива засвоюються однаково. Наприклад, амонійний азот засвоюється гарно, а ось нітратний – ні. Багато-багато нюансів, які потрібно враховувати. Ці продихи в рослині на листячку зі зворотньої сторони – це як ніс у нас для газообміну. Ну і це така аналогія, знаєте, харчуватися через ніс, мабуть, не дуже зручно, але це правда, це незручно. У мене на каналі є відео про кореневе підживлення троянд. Я там, як то кажуть, на хлопський розум дуже спрощено розповідаю, що на ріст, бутоноутворення, цвітіння впливають гормони, гормони благополуччя троянд, як і в людей. Адже людина з маленького немовляти зростає, стає батьком або мати, а потім старіє не тому, що вона їсть кашу, а потім котлети, а пізніше вівсянку. Ну, звичайно ж, ні. Це дія наших гормонів, так і в рослин є їх власні гормони, які керують всім цим процесом цвітіння.
Крім того, дослідження пізніше вже з'ясували, що навіть якщо елементи потрапляють через листове живлення в рослину, вони не здатні рухатися, не здатні. Тому ствердження, що ось я буду обробляти фосфором рано навесні, коли він погано засвоїться, він піде до коріння. Упс, це не працює так. Але я сказала вже, що я фанат догляду, тому а вже ж я використовую листове живлення. Наприклад, ось дуже добре для такої би трояндочки дати добрива з більшим вмістом фосфору. Чому? Ось таке, наприклад. Я дуже люблю плантафол від Валари. Чому? Тому що коли ця троянда ось-ось вже почне утворювати бутони, за рахунок додаткового фосфору, який залишиться тут, він не буде нікуди рухатися, вона нам утворить, ймовірно, більше бутонів, більше. Цвітіння буде краще. А ось для таких трояндочок, які вже мають бутончики, не зайвою була би підгодівля калієм. Я зробила п'ять, п'ятнадцять, сорок п'ять, або можна використати ось таке універсальне двадцять, двадцять, двадцять. Так, наші елементи залишаться десь поближче до наших бутончиків і додатково підгодують калієм, але ж це чудово. Крім того, що я люблю підживлювати рослини з огляду на їх стан, на їх стан розвитку, я ще дуже-дуже люблю ось такі добрива з амінокислотами, як Максикроп крем або Ізабіон, а також різні-різні додаточки з мікроелементами, коктейль мікроелементів і монохілатів. Як це звучить гарно. І я вам скажу, я завжди помічаю, що трояндочкам також це подобається. Так ось, листове живлення робимо, якщо нам хочеться, робимо. Чи воно корисне? Я кажу, що так, воно корисне. Чи воно замінить нам повноцінне живлення через коріння? Ніколи, ніколи цього не відбудеться. Можна надурити себе, глядачів, але природу, троянду не надуриш. В неї свої гормони, свої механізми утворення цього чарівного цвітіння. І вони такі складні, що навіть складно думати про це. І нам, людям без фаху, неможливо це зрозуміти, але не обов'язково це розуміти досконально, ми підживлюємо і бачимо, що це працює. Є деякі нюанси. Як я вже сказала, з цієї сторони в нас також є можливість потрапити нашим добривом всередину листа, але менше. Потрібно обробляти щоб добриво потрапляло знизу, а також ми маємо враховувати ще, що ці продихи, якщо жара, пасуха, вітер закриваються. За рахунок них рослина не тільки дихає, вона також віддає вологу. Тому, якщо на вулиці температура більше сімдесяти п'яти градусів по Фаренгейту, а це двадцять три — двадцять чотири градуси по Цельсію, продихи можуть закритися, щоб не випаровувати зайву вологу. Тому найкращим часом все ж таки для підживлення по листу наших трояндочок буде або ранок, поки ще немає спеки, або вечір, але не зовсім на ніч. Тоді ми намагаємося все ж таки оприскувати так, щоб рідина наша потрапила знизу на листячка. І дивимось, спостерігаємо, як наші трояндочки реагують на наше підживлення. Ще дуже гарно і потрібно навіть обробляти по листу ось такі рослини, які в нас ростуть в горщиках, бо їм, біднесеньким, і так не вистачає там. Навіть якщо вкласти е, туди також добриво, осмокот, їм все рівно не вистачає живлення. То чому ж не додати ще трошки по листочку? Так я і роблю. Листове живлення можна використовувати, коли ми бачимо якийсь дефіцит в рослині, щоб швидко його закрити. Ну, ця рослина не має ніякого дефіцита, <laughs> відчуває себе прекрасно, але все рівно. Я останній раз, коли робила обробку, додавала двадцять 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 і, звичайно ж, пройшлась і також і по цій троянді. А чому ні? Потім ще в нас почнеться спека, і тоді вже взагалі дуже важко рослини засвоюють калій, але ось саме в спеку можемо використовувати в ранішні або вечірні часи підживлення по листу калійними добривами або комплексними з великою часткою калію. Це точно не завадить нашим рослинкам, але враховуємо температуру, вона має бути невисокою, бо продихи закриються. Рослина має бути зволожена, бо якщо посуха, кореневий ком там весь вже пересох, то хоч що додавай, антистрес, добрива, нічого не допоможе любі. Рослина, якщо зайде в ступор, закриє ці продихи, все. Яка ж ти ароматна, це квітує, купається в сонячному промінні Мері Роуз. В цьому році я її не підгодовувала калієм під коріння. Ще на початку сезону я вносила азотні добрива, вносила сульфат магнію, троянда непогано наросла, багато утворила бутончиків. І подивіться, які малесенькі в цьому році в неї квіточки. Потім вже майже перед цвітінням я давала обробку, звичайно ж, з високою часткою калія по листу, але, любі, це вже так не працює, не працює. Бо я ж кажу і ще раз наголошую, ніяка підгодівля по листочку нам не замінить півноцінної, повноцінної підгодівлі в кореневу зону. Ніколи. А, яка ж ти ароматна, яка ж ти ароматна, моя дівчинка. Любі, бажаю вам отримувати задоволення від вирощування троянд, від спілкування з цими чудовими істотами, а також бажаю вам не зупинятися в розвитку, шукати інформацію, ділитися, закликаю вас, поділіться своєю інформацією. Нікому не довіряти, навіть мені, все перевіряти власним досвідом. На цьому па-па. Ваша Лариса. Чекаю на ваші відгуки.